З одного боку, вісімдесят відсотків військово-промислового комплексу Росії, от цієї самої наукової технологічної частини, воно знаходиться навколо Москви, Москви, Московської області. І там радіус десь сто п'ятдесят-двісті кілометрів, і там вісімдесят відсотків всієї інноваційної і технологічної зброї. На, там подалі, там вже другі системи, там окремі. От як от Дзержинськ заводу Свердлова, який вибухівкою займається, да? Він подалі, тому що якщо це буде вибухати там під Москвою, то це буде не зовсім красиво. А там десь на окраїнах то можна. Да, так от, е, е, якщо, да, з, з одного боку вісімдесят відсотків, а з іншого боку, е, ситуація така, що майже сорок відсотків систем П П О різних типів, різного калібру, вони знаходяться якраз навколо Москви, Московської області. Десь тридцять відсотків ще в, е, на, е, на війні, на лінії бойового зіткнення і на кордоні. Десь так до двадцяти відсотків Крим, це для Криму дуже багато. Там в Криму концентрація, як кажуть фахівці, навіть вища, ніж в Москві. І, а залишок там п'ять-сім відсотків це вся інша Росія. Тобто, розумієте, яка висока концентрація засобів П П О навколо Москви. Тому туди не будуть заходити сто відсотків наших Нептунів. Там, якщо будуть запущені десять Нептунів, то якщо два дійдуть, то це буде добре.